Втомилися проводити цілий день за приготуванням їжі? Вам же набридло все це нарізання, подрібнення та натирання, що наче триває все життя. У вас купа приладів і аксесуарів, які захаращують кухню. Чи не краще мати прилад, який здатен робити все надзвичайно швидко, надзвичайно дешево та займати при цьому мінімум місця? Що ж, він перед вами. Знайомтесь, це неймовірний Найсер Дайсер Плюс, надзвичайно ефективний, універсальний та багатофункціональний прилад для приготування їжі.
Привіт усім! Ласкаво просимо на наше шоу. Сьогодні ми продемонструємо вам, як працює цей інноваційний і універсальний прилад. Він гарантовано зекономить ваш час та сили на кухні. А зараз, щоб допомогти мені, до нас приєднається мій добрий друг. Зустрічайте шеф Тоні.
Привіт!
Вітаю, Тоні.
Радий тебе бачити!
І я.
Якщо ти любиш швидко і легко готувати їжу на кухні, ти маєш це побачити. Це абсолютно новий Найсер Дайсер Плюс. Усі ці продукти, які ти бачиш, були приготовлені за лічені секунди за допомогою різних лез, які ви отримуєте разом із неймовірним Найсер Дайсер Плюс. Завдяки змінним лезам це суцільна дрібничка. Зараз я готуватиму салат з помідорів. Дивись, як це просто. Кладеш, натискаєш. Можна приготувати салат з помідорів, яблук, ріпи, редису. Це швидше, ніж знайти ніж.
Тоні нарізав помідори, а я наріжу трохи яблук. Лише подивіться на це. Кладу і натискаю.
Те, що треба для яблучного пирога.
Оце так. Або для шкільних перекусів. Дітям неодмінно сподобається.
А коли потрібно нарізати цибулю, просто кладете її і натискаєте. Відтепер ви зможете різати цибулю без запаху на руках і без сліз на очах. І не забувайте, завдяки неймовірним лезам подвійної дії ви можете нарізати крупно, дрібно чи навіть супердрібно. Дивіться, свіжий перець. Натискаємо. Наріжемо перець усіх кольорів. Результат приємно вражатиме вас щоразу. Лише подивіться на ці яскраві кольори. Уявіть, якби ви нарізали це ножем, це була б купа часу. Найсер Дайсер Плюс – прилад для супершвидкого приготування салатів. Дивись, усе, що треба, натиснути, а двадцять чотири леза наріжуть усе за тебе. І неважливо, що ви обрали. Покладіть це всередину та просто натисніть. Навіть ніжні гриби. Дуже зручно, що можна додавати улюблені інгредієнти в будь-якій кількості на власний смак. Я поріжу яйце, дивись. Я легенько натискаю, ще одне, натискаю. Ви маєте трохи м'яса? Чудово! Трохи струсимо, лише поглянь на цей неперевершений салат.
Оце так.
А завдяки герметичній кришці ви можете закрити його та взяти з собою. Виробники подбали про все. Легке миття. Знімаємо кришку та кладемо у посудомийну машину. Є навіть спеціальна кнопка, яка видаляє всі залишки їжі прямо з приладу. Ви також отримуєте нашу тертку мандоліну. Вона натирає неймовірно швидко. Можна натерти огірки, моркву, редис, буряк, ріпу.
Кому салат з огірків?
Можна з маринованих?
А як щодо свіжого салату з капусти? Дивись, капуста для салату. У німців це називається зауеркраут, у поляків – капуста. Ви отримаєте ідеальне шаткування щоразу. Подивіться, дивовижні стрічки. Але ми ще не закінчили. Це наша дивотертка. Вона натирає прямо в контейнер. Коли купляєш багато, економиш гроші. Дивись, можна натерти сир для спагетті.
Поглянь на це.
Шоколад чи кокос, лимон чи апельсин, якщо збираєтесь пекти. Подивись.
Прямо в контейнер, дивовижно. Це справді універсальний багатофункціональний прилад для приготування їжі. Якщо ви цінуєте вільне місце у себе вдома, він вам неодмінно сподобається. Усе складається, кришка закривається, і подивіться, усе розміром з буханку хліба.
Але прибирати його не доведеться, адже ви будете користуватись ним щодня.
Привіт, мене звати Ширлі. Я займаюся консервацією більше п'ятдесяти років. Зараз це знову стає актуальним, адже люди все більше турбуються про те, що вони їдять і скільки це коштує. Мене звати Аманда, я займаюся консервацією більше двадцяти років. Одна із страв, які я люблю готувати з Найсер Дайсер Плюс, це закуски. Просто нарізайте різнокольоровий перець та цибулю. Усе перемішано, всі шматочки однакової форми. Закуски завжди додають стравам смаку. Підготовка овочів, вона займає, я б сказала, три чверті часу. Було так легко все змішувати. Тепер для мене та моєї родини консервувати і готувати їжу швидко і легко завдяки Найсер Дайсер Плюс. Нащо мучитись з приладами та аксесуарами, що захаращують вашу кухню, якщо можна зробити все, витративши мінімум часу і місця, а також мінімум грошей, завдяки одному компактному настільному приладу. Представляємо Найсер Дайсер Плюс, розроблений у Німеччині згідно з найвищими стандартами якості. Герметичні контейнери для зберігання прозорі, тож можна побачити, що всередині. Подавайте страву в контейнері або закрийте його кришкою та зберігайте їжу свіжою. А коли обід готовий, просто промийте його чи покладіть у посудомийну машину, а потім зберігайте все разом усередині контейнера. Ви також отримуєте відкидну ріжучу кришку, яка має кнопку для очищення, тому її так легко мити. Леза Найсер Дайсер заточені лазером, отже вони ніколи не затуплюються. Ви отримуєте лезо для кубиків і соломки маленького та середнього розміру, велике лезо для великих кубиків, скибок та соломки, а також лезо для нарізання скибками яєць, яблук, картоплі, фруктів та іншого, разом із фіксатором та кришкою для леза. Ви отримуєте неперевершений пристрій для чищення шкірки подвійної дії, яка чистить в один і в інший бік, книгу з рецептами вишуканих смачних страв для всієї родини, а також герметичну кришку, що зберігає їжу свіжою. І все це ви отримаєте за неймовірно низькою ціною. Але чекайте, телефонуйте нам прямо зараз, і ми надішлемо вам терко-мандоліну. Фіксатор тримає продукти, тож ваші пальці у повній безпеці.
А коли ви закінчили, встановіть на лезо захисну кришку. Ви також отримаєте цю терку-насадку. Просто встановіть її та натирайте сир прямо в контейнер. Вона також має захисну кришку. Готуйте салати, супи, гарніри та консервуйте продукти за лічені хвилини. Все це так легко з Найсер Дайсер Плюс. Він швидко нарізає будь-які продукти, легко миється та займає мінімум місця на вашій кухні. Ви отримаєте повний кухонний набір Найсер Дайсер Плюс за неймовірно вигідною ціною. Телефонуйте та замовляйте прямо зараз. Шеф Тоні, я просто закохана в Найсер Дайсер Плюс. Він полегшив моє життя на кухні.
Що це?
У мене гавайська піца. Сир, шинка, ананас.
Виглядає гарно, а я приготую те, що ми називаємо літньою піцею.
Отак?
Моя бабуся додавала в неї трохи того, трохи цього, трохи всього. Тож почну я з цих гарних грибочків. Додам жменю маслин. Чи не могла б ти трохи посипати її цим тертим сиром?
Звісно, я допоможу тобі. Лише подивіться на цю моцареллу, краса!
Це перший шар, тож поки ти займаєшся цим, я наріжу трохи пепероні. А поки ти додаєш сир, ми можемо почати з чогось іншого. Поглянь, які чудові скибочки пепероні в нас вийшли.
Свіжі скибочки пепероні.
Свіжий перець. Усе готово для запікання.
Починаємо.
Поки ти готуєш піцу, я займуся мінестроне.
Звучить добре.
Якщо ви любите простоту, вам це сподобається. Дивіться, відваримо трохи цибулі у каструлі. А з Найсер Дайсер Плюс приготувати мінестроне ще ніколи не було так легко. Дивіться, кладемо помідор, і він у контейнері. І не забувайте, ви можете зробити це з будь-яким овочем. Встановлюємо ріжуче лезо та використовуємо мультирізку. Беремо цукіні. Наріжемо трохи свіжої цибулі. Ось так. Відправляємо в каструлю. Додаємо бульйон. Трохи вермішелі. І який же мінестроне без квасолі. Додамо також томатну пасту, свіжі спеції, трохи солі, трохи перцю. Швидко перемішаємо, накриємо кришкою, і суп мінестроне буде готовий супершвидко завдяки Найсер Дайсер Плюс.
А зараз я приготую найшвидший грецький салат з усіх. Знаєте, секрет традиційного грецького чи будь-якого іншого салату – нарізати усі овочі шматочками однакового розміру. Зараз ви можете зробити це з легкістю, подивіться. І огірки, і помідори. Додам ще парочку. Додам трохи синьої цибулі для смаку. Я люблю, коли мій салат різнокольоровий. Дивіться, що я робитиму. Усі кольори веселки потрапляють прямо всередину Найсер Дайсер Плюс. Усе готово? І ось іще один секрет. Гарний свіжий сир фета. Одним рухом. Лише подумайте, як би ви нарізали це ножем. Це купа часу. Додамо трохи маслин, трохи струсимо. Подивимось. Оце так, ви бачите? Це так смачно, він свіжий, жодних консервантів. Ви можете приготувати його вдома за лічені хвилини.
Щоб оцінити ефективність Найсер Дайсер Плюс, сьогодні ми випробуємо його у протистоянні з шеф-кухарями Джеймсом і Річардом. Два проти одного. Ось таке непросте випробування. Готові? Раз, два, почали! Добре, поїхали. Цей прилад не може думати за тебе, Тоні, не забувай про це. Ха, побачимо наприкінці, друже. Ти можеш змінювати розмір шматка, шефе? Звісно, буде та товщина, яку захочеш. Що ж, він майже закінчив. Подивіться, ось манго. Трохи халапеньо. Усе вже всередині. А ви ще досі не дійшли до грибів? Наріжеш для мене часник? О, тобі потрібно нарізати часник? Покладу сюди лише парочку. Не проти, якщо я для тебе приготую халапеньо. Він вже впорався? Подивіться на цю чудову печеню. Як справи, колеги? Це те, що я називаю тропічною печенею. З Найсер Дайсер готувати легко. Після того, як я побачив, що робить шеф Тоні з Найсер Дайсер Плюс, я дуже хочу показати, що можу я. Як тільки в мене з'явилася можливість скористатися Найсер Дайсер Плюс, я зробив це. Сьогодні я приготував фаршировані відбивні. Нарізав овочі, селеру, моркву, цибулю, гриби і потім хліб. Обсмажив усе це в олії, додав куряче м'ясо, начинив відбивні, вийшло дуже гарно. Я неодмінно придбаю і собі Найсер Дайсер Плюс.
Шеф Тоні, Найсер Дайсер Плюс насправді є інноваційним, універсальним і ефективним приладом.
Безсумнівно, де ще побачиш, щоб щось можна було нарізати так швидко?
Неймовірно.
Будь-що, прямо в контейнер, жодних відходів.
Ідеально нарізана овочева соломка. Корисно, смачно, так легко.
Саме так, овочі фрі за лічені секунди.
Нарізайте м'ясо, овочі, усе, що захочете. Нарізайте дольками чи ломтиками. Тільки одним рухом.
Один рух, і ви отримаєте один, два, три, чотири.
Томати.
І томати, і яйця.
Супер! А ось моя улюблена, надзвичайно легка у використанні терка мандоліна.
Ви можете різати скибками, кубиками та шаткувати. І не забувайте, коли ви доходите до кінця, ви нарізаєте все до останнього шматочка. Жодних відходів.
А для посипки терка, що не залишає відходів.
Щира правда, можна натерти моркву для морквяної запіканки, сир, шоколад чи кокос. Усе в контейнері, а результат щоразу ідеальний.
Тоні, у ній продумано все.
Саме так, Найсер Дайсер Плюс робить усе. Пам'ятайте, що це тертка та шатківниця, тертка мандоліна. Цей прилад чудово нарізає дольками і ломтиками. Це мультирізка для м'яса, фруктів і овочів. Готуйте неперевершену картоплю фрі, нарізайте кубиками та подрібнюйте.
Замовляйте прямо зараз.
Представляємо Найсер Дайсер Плюс – новий універсальний та багатофункціональний прилад для приготування їжі. Він розроблений у Німеччині згідно з найвищими стандартами якості. Не ріжте картоплю шматочками, ріжте цілу картоплину за секунду. З Найсер Дайсер Плюс ви можете нарізати картоплю не одним, а одинадцятьма різними способами. Герметичні контейнери для зберігання прозорі, тож можна побачити, що всередині. Подавайте страву в контейнері або закрийте його кришкою та зберігайте їжу свіжою. Ви навіть можете брати його з собою у гості та пригощати друзів. А коли обід готовий, просто помийте його чи покладіть у посудомийну машину, а потім зберігайте все разом усередині контейнера. В усьому світі було продано більше мільйона екземплярів старого Найсер Дайсер. Тепер він став ще кращим. Ви також отримуєте відкидну ріжучу кришку, яка має кнопку для очищення, тому її так легко мити. Леза Найсер Дайсер заточені лазером, отже вони ніколи не затуплюються. Ви отримуєте лезо для кубиків і соломки маленького та середнього розміру, велике лезо для великих кубиків, скибок та соломки, а також лезо для нарізання скибками яєць, яблук, картоплі, фруктів та іншого, разом із фіксатором та кришкою для леза. Ви отримуєте неперевершений пристрій для чищення шкірки подвійної дії, яка чистить в один і в інший бік. Книгу з рецептами вишуканих смачних страв для всієї родини, а також герметичну кришку, що зберігає їжу свіжою. Тільки уявіть, усе це ви отримаєте за неймовірно низькою ціною, яку ви зараз бачите на екрані. Але чекайте, телефонуйте нам прямо зараз, і ми надішлемо вам терку мандоліну. Встановіть її та швидко натирайте будь-які продукти. Фіксатор тримає продукти, тож ваші пальці у повній безпеці. А коли ви закінчили, встановіть на лезо захисну кришку для безпечного зберігання. Ця терка стане вашою абсолютно безкоштовно. Але і це ще не все. Замовляйте прямо зараз, і ви також отримаєте цю терку-насадку. Просто встановіть її та натирайте сир прямо в контейнер. Вона навіть має захисну кришку. Ви отримаєте її безкоштовно. Ви отримуєте це все. Ріжучу кришку з кнопкою самоочищення та прозорим контейнером, набір лез, фіксатор, захисну кришку, пристрій для чищення, кришку для контейнера, книгу рецептів, терку мандоліну та терку-насадку. Уявіть, цей повний кухонний набір може стати вашим за цією неймовірно низькою ціною. Готуйте салати, супи, гарніри та консервуйте продукти за лічені хвилини. Все це так легко з Найсер Дайсер Плюс. Він швидко нарізає будь-які продукти, легко миється та займає мінімум місця на вашій кухні. Ви отримаєте повний кухонний набір Найсер Дайсер Плюс за неймовірно вигідною ціною. Телефонуйте та замовляйте прямо зараз, і ви зекономите свої сили та час на кухні.